Сегодня мы играем в игру «Жизнь» называется. И цель игры — прожить жизнь. Есть школа, есть мед-, э, больница, ты рождаешься в паспортном столе. Потом есть церковь, есть работы, разные отдыхи, турагенции. И цель прожить жизнь за четыре часа. Что будет в конце, не знаю, посмотрим.
Дозвольте вам оголосити всі, ну, такі точки, які будуть, і ви вже по своєму бажанню, усмотренню будете дивитися, як мені його прожити. Окей? Значить, перше — лікарня. Друге — робота. ЗАГС. Да, може, з різних та- з таборів, знаєте, там, познайомилися. Церква, особистий бізнес, дискотека, обов'язково паспортний стіл, про нього поговорю, школа, е- коледж і університет, турагенція, кредитна спілка. Ну і є таке, можливо, не всі це побачать, зустрінуть, є такі досить легкі гроші. Ну, так можна буде заробити. Значить, з чого починається? Починається з нашого життя, тобто з паспортного стола. Ви маєте туди зайти, взяти свій паспорт, і після цього, що хочу, то ворочу. Кожних півгодини ми, у нас буде така зупинка. Ми будемо свистіти, тут от швиденько зупинимось, ну, з- з- прийдемо, обговоримо в двох словах, як іде ваше життя. Таке, знаєте, як зустріч однокласників, грубо говорячи. Да? Ми зустрілися, поговорили, потріщали, ну і потім знову посвідкує кожен собі в своє життя. Да? Хорошо. Ну все, я бажаю вам гарно прожити своє життя, успіхів вам. Е, паспортний стіл знаходиться ось тут біля вогнища, у нас там такі от лавочки. От туди біжіть, забирайте паспорт і Бог помощь вам.
Что, не занимал?
Мы ж договаривались.
Я говорила.
Ні. Гуцол, Гуцол, да. Ол, Олександр
Пензлюєм.
Володимирович.
Хтось зараз заробить через вікна, хто залазить?
Робота це на кухні, да? ЗАГС біля річки, кредити, особистий бізнес.
Баскетбол. Церква біля хреста, університет.
А що тут? Бізнес, кредити?
А де я можу, а де я можу працювати?
Прошло первые полчаса. Игра всего будет длиться четыре часа. И за эти полчаса я понял, что я только успел получить паспорт и успел, даже не успел закончить школу. То есть я дописываю первую половину листочка, еще не закончил ее. И осталось только три с половиной. А там, вот там Там дискотека, и там за деньги раздают кока-колу. Вот. Я в лагере уже два с половиной месяца, и я хочу кока-колы. Вот эта школа, здесь мы учимся. Вот это наше обучение. Задача переписать. Тогда я, наверное, я закончу школу. А может нет, я еще не знаю.
Я.
Hutsol Alex.
Так надо денег на, на этот.
На університет треба гроші. Нас чотириста. чотириста. Це все написано. Шевченко.
А програми поза грошима є якісь в університеті? Только что я закончил школу. В моем паспорте поставили три звездочки. Вот. Что я понял за это время, что очень быстро прошло тридцать минут. Просто моментально пролетело. Как будет дальше, я не знаю. Думаю пойти в церковь. Может, пастор что-то расскажет, потому что игра четыре часа длится. Подумаем. А вы что, универ закончили?
Нет, только школу. Надо заработать деньги, наверное, на универ.
Штука триста. А, штука сто, штука сто.
Универ стоит? Универ?
Полное высшее. Среднее, а, среднее образование семьсот плюс четыреста, пятый курс.
Ого!
Ну это нормально, я, я девятнадцать заплатил <laughs> за второе высшее.
Бог створив по образу своєму і по подобі своїй, каже, створимо людину по образу нашому. І от з єврейської мови це слово воно має цікаве визначення як тінь. Воно перекладається, також вживається в значенні як тінь. І можна прочитати, процитувати, що Господь е, говорить так: створимо людину, яка буде тінню нашою на землі. Тепер подумайте, коли видно тінь?
Коли світло, сонце.
Коли світло. А хто є світло? Чи можемо ми сказати, що коли ми в світлі, тобто ми в Христі, ми тоді є тінню Бога на землі? І не інакше. Пам'ятаєте, чого Писання нас закликає? Щоб ми наслідували Христа у всьому, щоб ви мали одні й ті ж самі думки, що в Христі Ісусі. Розумієте, так? Боже творіння, Божий задум був, щоб людина стала тінню. От пануйте, доглядайте, обробляйте землю, робіть все, щоб це все приносило плід, але робіть так, як, так, як би робив я, каже Господь. Тінь, вона ніколи не робить щось окремо від свого Господаря. Тінь, вона повторює рухи.
Життя зіграло в злу шутку. Давайте послухаємо.
Я, коротше, сижу, переписую, мені кажуть, пиши до ста, потім каже, пиши до двохсот. Його вже випустили, каже, пиши до двохсот п'ятдесяти.
Да?
І так далі, і далі, і далі.
Може, ти погано вчився?
А?
Ти погано вчився?
То я тільки в школі вчусь.
Ти в школі. Залишили на наступний рік, все нормально. Так в житті буває.
Я был в церкви и в школе. Первую школу я закончил, мне поставили три авторитета, а в церкви мне поставили два авторитета. Значит, суть бизнеса какая? Ты даешь десять авторитетов, у тебя забирают, и штуку триста, и штуку триста забирают у тебя гривен. И каждые, каждые полчаса тебе дают триста гривен. Ну, по сути, это нелогично, потому что за оставшиеся там два часа можно заработать, вообще ничего не заработать. Значит, логично, буду идти на работу, и надо зарабатывать авторитеты. Вот. Да. Значит, я устроился на работу. Моя работа. десять минут работаю. Получаю, если у меня есть образование, двести баллов. В данном... А можно черпак?
Будь ласка.
Спасибо. Все работают. Никто не луняет. Поработаю я. Но есть авторитеты, есть баллы. Я так и не разобрался, что почем. Что лучше, что хуже. Работа. Всего лишь двести гривен. Понимаете? Ну хотя десять минут двести гривен. Нам бы такие расценки в Киеве где-то. Да хотя это немного. Можно лужайку попылесосить еще. У тебя деньги есть?
Вообще ноль. Я работала, работала. Ангел пришел, сказал, что я заболела, отправил меня в больницу.
Давай поженимся. <laughs> А, второе ведро.
А можно так?
Вторая моя работа — это топить. Я кочегар. У меня есть идея. Я узнал, что если пожениться, тогда добавляются плюсики или статусы. Я сделал предложение Ане Случич, и дадут плюс три.
Це щось на п'ять хвилин, бігом.
Плюс три мне.
Туди, всі, всі туди.
О, все, я закончил работу. Общие сборы. Немного. Их очень много.
Сбивают, да.
Я подумал, я, наверное, не женюсь.
Всі хворіли чи ні? А ну підніміть, хто не хворів. Хорошо.
Но все-таки потусить я хочу. Надо забрать деньги, выбивать деньги! Так, говорят, где-то деньги валяются. Надо искать. Я передумал жениться на Ане. Я думаю жениться на Марине. У нее куча денег. Марина, пошли!
Так, уважаемые, я тут вижу, вы тут пудрите мозги всем девчонкам. То одной наобещал, то второй наобещал, с третьей пришел жениться. Ты завтра придешь четвертый, его голову морочить.
Это вторая.
Это как? Вот так? Давайте сейчас по описанию. Что для вас понимание семьи? А? Ты чё?
Семья, это... Э, это... Э, все, ты деньги отдала?
До свидания. Счастливой жизни.
Это, это называется брак по этому, по расчету, по расчету.
Да, по расчету, да.
По расческе. Так, теперь я пришел
Пити каву.
пить каву.
Дорогенько.
Тепер я хочу розказати свою важку історію.
Давай.
Я прожив дуже важке життя. Я, е, коли отримав паспорт, я пішов в школу. Я закінчив школу на відмінно. Потім я п- прожив два роки в церкві, в церкві в пошуках смислу життя. Е, коли я знайшов його, я захотів трошки заробити грошей, бо був трохи на мілі.
На мели.
Е, я пішов за кордон працювати в Турції. Пробув там майже п'ять років.
Набув турецького акценту.
Набув турецького акценту. І е, зараз я трошки хочу віддихнути, так як заробив трохи грошенят. Мене не зразу випустили, не зразу паспорт віддали.
Мои жизненные достижения. У меня уже большой список. Много звездочек разных. Уже женатый. В лікарні був, профогляд пройшов. Сказали, здоровий. Был в турагенции, был в Германии. Вот, тоже получил семь звездочек, попил капучино, выучил три, английск... три слова. Cucumber, окурок и тричка. Вот. Сейчас планирую пойти поработать, узнаю в университете за бюджетные места. Ангел, ангела я игнорирую пока, пока получается. Опять работа. Пиляти дрова. Пилой дружбой.
Класно, якщо б от в кін... ну, в кінці гри ви скажете, слухайте, я от прожив там, взяли свій паспорт, почитали. Було отлично то, погано то, да, там, поняв це, не поняв вообще нічого, да? Питань немає.
Сколько до конца игры осталось?
До кінця ігри? Хороше питання. Мається на увазі, скільки залишилось часу до вечері?
Нет, до конца игры.
Ми скажемо. Це хороше питання. Зараз ми скажемо.
Но чтоб распределить свою работу.
Щоб розподілити свою жизнь.
Да.
Ну ніхто не знає. Знаєте, як кажуть, життя — це є довга черга за смертю. І ніхто не знає, хто є крайній, а хто наступний, да?
Дві години.
Хорошо.
Четвертий раз.
Питань немає? Зачекайте, тоді у мене є о, е, один текст для вас з Біблії. Будьмо уважні, Біблія. Готові? Сам бо Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба і перше воскреснуть умерлі в Христі. Потім ми, що живемо і зостались, будемо схоплені разом із ним на хмарах, на зустріч Господню, на повітрі, і так завсіду будемо з Господом. Дорогі друзі, амінь. Біблія говорить про другий прихід Христа. Він відбувся тільки що. Кінець гри. Ви не чекали цього? Так само, як і Господь прийде, не, не чекаючи цього. Просто ми не знаємо, коли це буде. Ну це раз і сталося.
Це зараз.
Это шок!
Це шок?
У мене стільки грошей, я не витратила їх.
Ось, ось тому зараз я пропоную, щоб ми ось тут прямо, знаєте, присіли, зараз ми притягнемо каремати. Де чоловік? Чоловік має бути теж. Як тебе звати?
Данило.
Данило. Паспорт?
Так. Спочатку я пішов, <laughs> взяв кредит.
На початку життя?
Так. Не, не знаю чого. Потім я зрозумів, що його треба віддавати, і пішов на роботу. Потім я зрозумів, що...
А на що ти брав кредит? Можна знати?
Я не знаю. Потім я зрозумів, що мені то...
Ні, почекай. В житті так буває?
Буває.
Да? Беру кредит нашу.
Вон то Софія.
Ну, відпочити треба, або просто деньги.
Потім я зрозумів, що мені там, ну, не заробити багато, і пішов до... І мене зустрів Паша, дав мені багато грошей.
Просто дав, да?
Ну, да, дав, і щоб я привів там когось. Я привів, він мені дав ще гроші, потім мене зустрів ангел. Я сидів е, там ну, в лікаря багато, і в мене забрали всі гроші. Да. Потім я пішов знову до Паші. Взяв у нього гроші, потім пішов, знов взяв кредит. Бо я хотів відкрити бізнес. Але мені не хватило зірочок. Я пішов на дискотеку.
Я на дискотеку так і не сходив.
Але на дискотеці мене, але, але на дискотеці мене знову зустрів ангел, і, і, і я став при смерті. Потім я пішов в лікарню, там дуже довго сидів, дуже довго. Поки сидів, я, я аж знайшов триста гривень, здається. Так, і, і потім я зустрів Настю. Вона мене доглядала, ми з нею одружилися. Так, ми з нею одружилися, вона мене доглядала, забрала всі мої гроші.
А кто Настя, покажите.
І потім я пішов в церкву, і там я і помер.
Знаєте, з Данилом особлива історія. Тут на повному серйозі. Він був в церкві, і я ну, от вже розумів, що все, залишились лічені секунди до кінця гри. Я кажу, і е, Данило, да? Ти кажеш, а як покаятись? І я Руслану кажу, Руслан, треба, ну, можна тебе на хвилинку? Можна. Ми з Русланом говоримо, кажу, ну все, вже кінець.
І на цьому етапі, да, ну от, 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 от воно зупиняється. Помер в церкві, да. Це, звісно, так, знаєте, а! Чуть-чуть не хватило, щоб зрозуміти сенс життя.
А я
Життя дуже швидко триває. І потім знову прийде швидко час, буде наступний рік, де ти будеш в наступному році. Просто зупинись на хвилинку і подумай, де ти є, куди ти йдеш, в якому напрямку. В тебе є сьогодні. Господь каже, що є сьогодні. Нам належить сьогодні, не завтрашнє. Те, що минуле, ми не можемо виправити. Те, що майбутнє, воно не залежить від нас. В тебе є сьогодні. І маленькими кроками ти рухаєшся, тільки питання куди. Но ти не знаєш, в який конкретний момент сурма просурмить і мертві воскреснуть. Ви мусите зрозуміти, що таке покаяння. Це не просто якийсь факт або піти в місце. Церква сама по собі не звільняє від хвороби, від залежності. Церква не дасть спасіння. Церква – це люди, які увірували в Ісуса Христа. А покаяння – це зміна твого мислення, це зміна твого серця. Коли ти усвідомлюєш, що ти грішна людина, а Бог святий. І в цьому житті ти загинув. Но щоб не загинув, Бог прийшов на землю, став як людина. Пройшов це земне життя, пішов на Голгофу, там, на хрест, на смерть, за тебе, ти мав висіти там.
Мы сыграли в игру «Жизнь». Каждый прожил свою жизнь. Мы уже возвращаемся в наш лагерь. Каждый под впечатлением. Основной целью этой игры было показать, что жизнь может оборваться вот так. Ну, и все. Ты никогда, ты не знаешь, ты не, пригу-, не предугадаешь и никогда не сможешь предсказать тот момент, когда твоя жизнь оборвется. Будет это при пришествии Иисуса Христа, или ты умрешь. Но в какой-то момент она обязательно закончится. И для всех стало шоком, когда сказали, что игра заканчивается, потому что каждый уже настроил себе цели и планов. Кто-то зарабатывал деньги, кто-то отдыхал, кто-то боролся с какими-то болезнями. Вот. И все настолько закружились, завертелись в этой игре, что забыли о главном. Что может вытянуть человеку, что может помочь человеку, и что приводит к спасению, и вообще, что главное в жизни. Вот мы это поняли. Надеемся, кто-то тоже это поймет.